Качана каша – автентична страва двох регіонів Полтавщини – Зіньківщини і Диканщини. Інгредієнти для неї є вдома в кожної господині. Пшоно, яйця і борошно. На сто грам крупи потрібно шість яєць. Щоб накачати кашу, треба не менше двох-трьох годин. Качана каша – це удосконалений варіант затірки, давньої страви, яка була поширена майже на всій території України. Хочу наголосити, чим більша миска, тим легше викачувати кашу, і вона буде округлішою. Яйця обов'язково збиваємо виделкою до такого стану, щоб яйця стікали з неї цівкою. Міксером цього робити не можна, бо тоді нічого не вийде. У миску всипаємо пшоно і виделкою розливаємо яйце по крупі, скільки візьме виделка. Крупа не має бути мокрою від яйця при розтиранні. Далі, як обкачали крупу в яйце, підсипаємо дрібку борошна і знову качаємо. Так робимо, поки не закінчаться яйця. Точної ваги борошна немає, бо воно буває різне по властивостям. Викачати кашу потрібно за один день, на другий день залишати не можна. Ось так виглядає каша протягом півгодини качання. А ось так вона виглядає через півтори години. Після того, як каша готова, її треба висушити. Я сушу її на лежанці, але ви можете підсушити її в духовці. Зберігаємо її в морозилці протягом півроку або гарно висушену можна зберігати в контейнері не більше місяця. Але саме найкраще її готувати зразу. Готувати її треба на м'ясному бульйоні близько сорока хвилин на повільному вогні. Після того, як сорок хвилин пройде, обов'язково треба спробувати її на готовність. Якщо треба, то можна її ще доварити. При приготуванні качаної каші беремо такі пропорції. На стакан крупи три стакани бульйону. Качання цієї каші у мене зайняло дві години. Ось такий маємо результат. Правильна качана каша має вийти більш-менш однорідною, як ви бачите на відео. Обов'язково приготуйте і спробуйте цю смакоту. Якщо у вас виникли запитання, задавайте їх у коментарі.